Інституційний аудит – це процедура, до якої одночасно можуть долучитися і батьки, і вчителі, і учні, і незалежні експерти. А це значить, можна почути думку кожного і отримати широкий спектр пропозицій. Далі це можливість для кожного вчителя подивитися на себе якби збоку, зі сторони, під іншим кутом, отримати незалежну оцінку своєї діяльності та визначити свої сильні та слабкі сторони. Також це унікальний досвід командної роботи експертів та адміністрації школи. Бо під час аудиту ми отримали дієві та цінні поради. Вже місяць, як в нашому закладі пройшов аудит. Ми опрацювали висновки, вивчили рекомендації, склали план подальших дій, який вже почали реалізовувати. Організували супервізію, проходимо курс системи формувального оцінювання. Радію з того, що колектив сприйняв аудит як інструкцію до дії, до професійного розвитку та самовдосконалення, руху вперед. Після аудиту ми зрозуміли, щоб школа розвивалась, треба чути дітей. Тепер учні долучені до ухвалення рішень від плану заходів до ідей змін у просторі школи.
Інституційний аудит дав новий імпульс учнівському самоврядуванню. Ми зрозуміли свою роль, налагодили спілкування з адміністрацією і почали реалізовувати власні ідеї. Тепер учні не просто учасники шкільного життя, вони його творці.
Ми стали впевненішими.
Ми чуємо наших учнів.
Ми змінили погляд на власну школу.
Наші вчителі стали ініціаторами змін.
Ми відкрили для себе силу зворотнього зв'язку.
Ми зростаємо разом, учителі та діти.